Створення відео виникло на підґрунті ідеї записувати саме читання уривків окремих авторів, до яких я маю свою прихильність. Але ось з'явилось бажання ще щось записати, і поруч є різноманітна література, вже прочитана мною, деяка ні, деяка опрацьована, бо містить більше нормативний характер, тому її необхідно не лише читати, а й ось так, скажімо, <laughs> опрацьовувати по-своєму. І очевидно, що я хочу ще записувати деякі уривки Донцова. Безумовно. Безумовно, завжди і завжди. <laughs> Так. Каламбур думок в голові не спинний, однак я ось знайшла тут Конституцію. Я її всю читати не буду. Ну, це не Конституція безпосередньо, а деякі частини її. Все тут відповідає, безумовно, офіційному тексту, але це станом на 23-й рік, щоправда. Але мене хвилює преамбула до Конституції. Я от думаю зачитати її. Нехай буде. Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійсненого українською нацією усім українським народом права на самовизначення, дбаючи про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя, піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України, та підтверджуючи європейську ідентичність українського народу і незворотність європейського та євроатлантичного курсу України, прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну, соціальну, правову державу, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішнім та прийдешніми поколіннями, керуючись актом проголошення незалежності України від 24 серпня 1991 року, схваленим 1 грудня 1991 року, всенародним голосуванням приймає цю Конституцію. Основний закон України. Цікаво, що в вступі до Конституції, ось в цій же преамбулі, так зазначено: Верховна Рада від імені всього народу, а саме громадян України всіх національностей, вона от приймає цю Конституцію. Хоча потім далі по тексту в нас зазначено, що на основі самовизначення української нації, далі йде кома, усім українським народом, приймає цю Конституцію. Ну, безпосередньо там далі в нас є і демократична, соціальна, правова держава, все так красиво, все так сучасно. Єдине, от що мене хвилює, так а чому ж у нас є самовизначення української нації і українського народу? Це все ж таки різні речі, так? Бо є в нас громадяни України всіх національностей, які є українським народом, як визначив законодавець, власне, Верховна Рада, і є українська нація. Цікаво так на подумати, що називається.